Усім привіт! Мене звати Христина Галас, я жіночий тренер, коуч, і сьогодні ми будемо говорити про страхи і про те, як це впливає на наше життя. Для того, щоб людина проявила свій потенціал, їй потрібно прибрати лише те, що її стримує, те, що є зайвим, а не додавати щось надзвичайно нове чи змінювати її повністю. Тому задайте собі запитання, чи ці страхи, переживання, можливо, якісь тривоги, чи вони є вашими, чи, можливо, вони є навіяними соціум, оточенням, можливо, навіть батьками, тому що це є велика частина нашого життя, яке формувало нас. Потрібно взяти життя в свої руки і усвідомити, що я хочу зробити вже зараз. Але так буває, що наше тіло, воно наче сковане, воно наче не може зробити крок вперед. І тут допоможуть різні техніки, які я буду давати в процесі нашої передачі. Моє завдання на практиках і загалом на нашій передачі – це достукатись до вашого серця через ваше тіло, через ці центри і канали, які дадуть вам розуміння справжньої себе. Тому що ми, коли перебуваємо в епіцентрі різних подій, різних людей, різних упереджень, ми губимо себе. Тобто це, знаєте, моє прізвище Галас. І коли я людям говорю про те, що старайтесь в цьому суцільному потоці галасу і шуму навколо почути свій власний галас. Техніка вам дасть розуміння і аналіз вашого оточення. Воно вас веде в плюс чи в мінус. Ви подивитесь реально на ситуацію і зрозумієте, куди втікає ваша енергія. Ми розділяємо наш аркуш на чотири таких колони. І в першій колоні ми вписуємо тридцять людей з нашого оточення. Якщо у вас немає тридцяти людей, вписуйте, в принципі, ті, які в близькому оточенні. Це перше, це ви, потім це ваші, наприклад, батьки, ваш чоловік або дружина, діти, подруги, всі там, наприклад, працівники, оточення, яке є поруч з вами. В наступній колонці ви пишете їхні погляди на життя. Наприклад, чи життєрадісна ця людина, чи, можливо, вона щось досягає в житті. Тобто її такий світогляд і її бачення, можливо, ця людина постійно критикує, чи обесцінює, чи маніпулює. І навпроти цієї особи ви ставите або мінус, або нуль, або плюс. І ви по цьому аналізі бачите загальну картину. Тобто, якщо ви бачите більше мінусів, ви розумієте, що енергія втікає, ви не в ресурсі, ви відчуваєте, як з вас тягнуть енергію, можливо, вони маніпулюють або тягнуть на дно, таке також може бути. Коли ви бачите більше плюсів, ви розумієте, це оточення впливає на вас позитивно. І коли ви бачите, що це суцільний нуль, то в такому оточенні вам буде важко розвиватися. Як ти побачила, техніка насправді така болісна, тому що тобі потрібно зараз взяти на себе відповідальність і зрозуміти, що якщо оточення тебе дійсно виснажує, якщо оточення тебе відволікає і виводить в мінус, то варто зробити паузу, взяти оцей такий тайм-аут в тому спілкуванні, якщо воно не є ресурсне, якщо воно не дає тобі можливості або бути собою, або проживати те життя, яке ти хочеш, і наповнювати тебе. Тому це рішення залежить від тебе, чи ти хочеш щось змінювати, чи ні. І зараз я з вами перейду на коврик, і ми з вами займемось тілом, займемось своїми відчуттями, щоб відновити цей зв'язок тіла і голови. Одним з найяскравіших маркерів того, що ви перебуваєте в стресі, є ваше тіло. Воно ніколи вам не бреше і чітко показує, що якщо ваша шия і комірцева зона дуже напружені і болять, це означає, що ви неправильно дихаєте. Від постійної напруги і страху людина бере і дуже-дуже стискає і в м'язи черевного пресу, і від цього страждає діафрагма, а від діафрагми залежать ваші внутрішні органи, які виконують надпотужну роботу для вашого організму. І ви уявляєте, наскільки це коло замкнуте. Тобто є страх, є стрес, тіло стискається, подає сигнал, що потрібно підняти плечі, потрібно підняти груди, потрібно згорбитись, і це потім передається в вашу взагалі картину вашого тіла. Тому сьогодні ми будемо знімати цей стрес за рахунок дихання. І коли наша парасимпатична система і симпатична система знаходяться в стресі і відповідають за те, біжи або, або стій, то ми не можемо з цього положення рухатись далі. Чому от говорять, ну піди кудись там, чи зроби щось нове. Ні, ми цього не можемо зробити, тому що ми не можемо відпустити цей страх, ми не можемо зірвати ці кайдани, а дихання допоможе в цьому. І зараз я тобі запропоную зробити невеличкий тест, щоб ти зрозуміла, чи працює твоя діафрагма і чи ти дійсно дихаєш грудьми та животом. Для цього нам потрібен пасок або сантиметр. На сантиметрі, звісно, ти більше можеш В подальшому орієнтуватися і тренуватися на тому, дивлячись, наскільки розходяться та, сантиметри, ти будеш бачити результат. Але для звичайного тесту нам потрібен будь-який пасок, і ми його ставимо ось так за, позаду себе. Складаємо ось так. І коли ми повністю видихаємо, ви бачите, пасочок звужується. І зараз, не дуже тримаючи пасок, ми маємо зробити вдих, і цей пасок має роз'їхатись. І знов звузитись. Тобто вдих, видих. Вдих, видих. Ось такий простий тест допоможе тобі зрозуміти, чи ти дихаєш на повні груди, чи, можливо, не даєш собі продихатись, не даєш своїм органам кисню, який приводить твою енергію до твоїх органів, до твого самопочуття. Загалом не живиш свій організм киснем. Тому від якісного клітинного дихання залежить навіть регенерація вашого тіла, ваших органів, ваших всіх процесів в організмі. І навіть більше скажу тобі, твій рівень тривоги, неврозності, негативізму спричиняє те, що ти просто не дихаєш. Спробуй зараз зі мною зробити декілька повноцінних циклів вдихів і видихів, щоб зрозуміти, наскільки твоє тіло повноцінно дихає. І видих через рот. Вдих, видих. В тебе може почати трішки крутитись голова, бути невелике таке запаморочення, але це тільки ще одна ознака того, що ти не дихаєш і не наповнюєш свій організм киснем. І оці всі страхи, як ми маємо виглядати, чи ми стрункі, чи ми хороші, чи ми красиві, чи ми взагалі гарно виглядаємо, що скажуть люди, це все накопичується в тілі. Тому старайся продихати свій страх. Ну що ж, я з тобою прощаюсь і сподіваюсь, ти також попрощаєшся зі своїми страхами і різними відкладеннями негативу в тілі. До нових зустрічей на нашому каналі.